У Волинському національному університеті імені Лесі Українки з візитом побував заступник міністра освіти і науки України Андрій Вітренко. Він ознайомився з інфраструктурою медичного факультету та факультету хімії та екології, а також поспілкувався зі студентами. Декан медичного факультету Ярослав Степанюк представив матеріально-технічну базу та розповів про особливості організації навчального процесу. Декан факультету хімії та екології Лариса Марушко продемонструвала навчальні лабораторії, обладнані сучасною технікою та приладами для проведення занять і наукових досліджень. Студенти мали можливість поставити заступникові міністра актуальні запитання. Особливо жваво вони відреагували на інформацію про заплановане підвищення стипендій. Андрій Вітренко поділився своїми враженнями від візиту, проте зізнався, що найбільше його вразили саме студенти.
Дуже радий був бачити в університеті стільки дітей. Це для нас, для освітян, найголовніше, бо університет – це не стіни, університет – це люди. І ми бачимо, як Анатолій Васильович дуже плідно працює. Вражений був факультетом медичним. Дуже радий, що в закладах Міністерства освіти і науки є такі медичні факультети. От, з такою потужною базою. Це надихає. І особливо ще надихнуло мене, то це велика кількість студентів, які здобувають освіту за спеціальністю середньої освіти. Бо це наше майбутнє, це майбутнє наших шкіл, наших дітей.
Головним результатом зустрічі стала взаємна впевненість. Українська освіта має гідне майбутнє.